Час новин на нашому каналі. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події п'ятого травня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Проблема символів. Влада Львівщини домовилася з керівниками усіх ветеранських організацій, що святкування дев'ятого травня у Львові пройде під державними прапорами. За словами голови Львівської О Д А Михайла Цимбалюка, програму відзначення дев'ятого травня на Львівщині обговорили вчора на зустрічі керівництва Львівської О Д А з керівниками усіх ветеранських організацій області. Домовились, що святкування дев'ятого травня пройде у Львові під державними прапорами. Це саме рекомендують усім головам райдержадміністрації і керівникам ветеранських організацій на місцях, наголосив голова Л О Д А Михайло Цимбалюк. Повідомив, що до участі у заходах дев'ятого травня запросили і ветеранів УПА. Тим часом у п'ятнадцятьох районних радах Львівщини відбулися сесії протести проти червоних прапорів, викликані обіцянкою президента Віктора Януковича підписати закон України про внесення змін до закону України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років щодо порядку офіційного використання копій прапора перемоги, прийнятого Верховною Радою України двадцять першого квітня цього року. Сьогодні до протестного загалу приєдналися на своїй позачерговій сесії депутати Стрийської міської ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
За відсутності міського голови вела позачергову сесію, на яку прибули сорок депутатів, секретар міської ради Наталія Канівець. Вона й винесла на обговорення проект рішення з єдиного питання порядку денного про недопустимість використання радянської окупаційної символіки під час відзначення днів пам'яті жертв Другої світової війни.
Стрийська міська рада вирішила звернутися до Президента України Віктора Януковича з вимогою застосувати право вето щодо Закону України про внесення змін до Закону України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років щодо порядку офіційного використання копій прапора перемоги, прийнятого Верховною Радою України двадцять першого квітня, рекомендувати виконавчому комітету Стрийської міської ради, підприємствам, установам та організаціям під час відзначення днів пам'яті жертв Другої світової війни чи Дня Перемоги не використовувати копії прапора перемоги та будь-яку іншу радянську комуністичну символіку, яка є наругою над пам'яттю жертв московсько-більшовицького та німецько-нацистських режимів. Провести дев'ятого та восьмого травня в місті Стрию заходи з вшануванню пам'яті українців, які стали жертвами німецько-нацистського та радянсько-комуністичного режимів. Проводити дев'ятого травня молебені за українців, які загинули, загинули в боях за незалежність України під час Другої світової війни.
Рішення було прийнято одноголосно.
Далі депутати Олег Кусь і Ростислав Гоць зачитали звернення відповідно від міської ради і від двох десятків громадських організацій та політичних партій до президента України Віктора Януковича з вимогою ветувати прийнятий Верховною Радою закон щодо червонопрапорного відзначення Дня перемоги.
Червоні прапори нерозривно пов'язані із масовим насильством, державним терором і комуністичним геноцидом. Піднімати такі прапори означає схвалювати злочини проти людяності, солідаризуватися з масовими вбивцями, виправдовувати геноцид. Підіймати червоні прапори означає зухвало глумитись над пам'яттю мільйонів людей, які були замучені більшовицькими катами, вивезені, розстріляні, заморені голодом або кинуті до концтаборів. Підіймати червоні прапори означає знущатись над пам'яттю сто мільйонів жертв, які знищив світовий комунізм у двадцятому столітті.
Ми переконані в тому, що дев'яте травня має стати днем жалоби і пам'яті, а не прослави диктатора, що поневолив пів Європи. Політику не можна робити на кістках. Поминальні дзвони і панахиди по загиблих у Другій світовій війні у всіх церквах, незалежно від конфесійної приналежності. Таким ми бачимо відзначення кінця війни у Європі.
Позачергова сесія вирішила об'єднати ці два звернення в одне і направити президенту від імені депутатів міської ради. Із проханням про допомогу в нинішній складній законодавчій ситуації до депутатів звернувся перший заступник міського голови Роман Маланій.
Практично ми прийняли рішення не вивішувати червоний прапор. І я б хотів порадитися з вами, з депутатами, і щоб ви прийняли це сьогодні на сесії, позачерговій сесії міської ради, як бути з державними прапорами, розумієте? Тому що практично, якщо є державні свята, ми вивішуємо на державних установах по всьому місту, на вулицях ми вивішуємо державні прапори. Як нам тепер бути, розумієте, чи будемо вивішувати державні прапори на вулицях міста, чи взагалі не будемо, розумієте, це є двояке толкування, розумієте. Так що я прошу депутатів обговорити і теж прийняти рішення.
Після жвавого обговорення депутати міської ради вирішили не вивішувати на вулицях міста жодних прапорів, ні червоних, як чужих державі, ні державних, оскільки це день скорботи за полеглими. За це всі проголосували одностайно. Участь у роботі позачергової сесії Стрийської міської ради взяв депутат Львівської обласної ради, аналогічна сесія якої, до речі, відбулася раніше, Зіновій Карпінський. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів, Тарас Семигаленко для Стрийських новин.
І до інших подій міста триває міський конкурс «Таланти твої Україно». Нещодавно діти змагалися в декоративно-ужитковому мистецтві. Стрияни отримали високі оцінки і на обласному рівні. Сьогодні ж у Центрі творчості дітей та юнацтва відбулися виступи юних співаків. Діти демонстрували свої вокальні здібності та вміння. У наступному етапі конкурсу «Таланти твої Україно» відбуватимуться хореографічні змагання.
Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, яблуневі сади, і ромашкові гаї, рідна матінка земля.
День народження Блаженнішого. Сьогодні главі Української греко-католицької церкви Святославові Шевчуку виповнюється сорок один рік. Народився майбутній першоієрарх церкви у Стрию. Опісля успішного закінчення школи навчався у Бориславському медичному училищі, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому — вісімдесят дев'ятому роках навчався у підпільній греко-католицькій семінарії. У дев'яносто першому — дев'яносто другому роках навчання у Центрі філософсько-богословських студій Дон Боско у місті Буенос-Айрес, Аргентина, а згодом і у Львівській духовній семінарії. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулись священичі свячення. З дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий голова секретаріату та особистий секретар Блаженнішого Любомира Гузара, керівник Патріаршої курії у Львові. З червня дві тисячі сьомого року ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа. У березні цього року Святослава Шевчука обрали главою О Ге Ка Це. І до слова, восьмого травня об одинадцятій годині в архикатедральному соборі Святого Юра у Львові Блаженніший Святослав відслужить літургію за блаженного Івана Павла Другого. На молитву до Свято-Юрського храму глава церкви запрошує усіх ієрархів Києво-Галицького верховного архієпископства, духовенства та мирян церкви. Крім того, предстоятель О Ге Ка Це попросив усіх єпископів та настоятелів монаших згромаджень поширити заклик серед душпастерів та вірних поєднатися цієї неділі божественними літургіями та подячними молитвами за беатифікацію, щоб висловити нашу спільну вдячність Господові за дар прослави Івана Павла Другого. Львівщину представлять у Брюсселі. У посольстві України в Бельгії відбудеться презентація Львівщини. На презентацію, зокрема, запросять представників Єврокомісії. Про це повідомив голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк за підсумками офіційної поїздки до штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Організаторами заходу є Львівська О Д А та Українсько-Бельгійська торговельна палата. Презентація запланована на другу половину червня цього року. Про проведення заходу було домовлено під час зустрічі з главою місії України при НАТО, надзвичайним і повноважним послом України у Королівстві Бельгія та Великому герцогстві Люксембург Ігорем Долговим, повідомив голова ЛОДА. І на цьому я ставлю крапку. Побачимось завтра з вами. Нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю.
Польські фанати влаштували масову бійку на очах делегатів УЄФА. Фінал Кубка Польщі з футболу між Варшавською Легією та Познанським Лехом, що відбувся в місті Бидгощ, завершився масовими безладами. За повідомленнями польських ЗМІ, свідками погрому стали представники УЄФА, які прибули на матч, аби оцінити готовність Польщі до проведення Євро двадцять дванадцять. За попередньою інформацією, безлад чинили вболівальники Легії, які після переможного для їх команди пенальті після матчової серії масово вибігли на поле. Спочатку фанати зривали футболки та шорти зі своїх улюбленців, а пізніше частина з них почала кидати у поліції та стюардів усе, що було під рукою, інформує про спорт Т С Ен ю ей. Хуліганів змогли змусити повернутися на трибуни лише озброєні правоохоронці, однак на цьому безладдя не завершилося, оскільки дали про себе знати вболівальники Леха, котрі почали виривати крісла та кидати різними предметами у напрямку поліцейських. Їх вдалося втихомирити лише після прибуття додаткових поліцейських нарядів. Зазначу, що УЄФА висловлюють занепокоєння проблемою польських футбольних хуліганів. Івано-Франківськ прийматиме міжнародний турнір з боксу. З шостого по восьме травня в манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання проходитиме сьомий міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті майстра спорту Петра Мицика. Турнір, який у дві тисячі п'ятому році заснували два його побратими, директор Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Іванишин та майстер спорту ес ер ес ер Іван Середа, з кожним роком набуває все більшої популярності та ваги, інформує НОК Укрорг. Окрім спортсменів із України, на ринг вийдуть боксери з Росії, Молдови, Чехії, Польщі та Італії. Зантарая – найкращий спортсмен України в квітні. Переможець цьогорічного чемпіонату Європи з дзюдо у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів Георгій Зантарая визнаний Національним олімпійським комітетом найкращим спортсменом України в квітні. Про це визнання досягнень спортсмена повідомив офіційний сайт НОК. Здобувши на татамі Стамбула індивідуальне золото та звання найкращого дзюдоїста турніру, Зантарая доповнив свій медальний доробок на чемпіонаті Старого світу золотою нагородою командної першості, яку виборов разом із партнерами по збірній. Лауреатом традиційної нагороди НОК Георгій стає вже вдруге в кар'єрі. Уперше титул найкращого спортсмена місяця був присуджений йому в серпні дві тисячі дев'ятого року, коли він тріумфував на чемпіонаті світу. Особистий наставник Георгія Віталій Дуброва отримав від НОК визнання найкращого тренера квітня. Фантастичний фінал Ліги чемпіонів. Керманич Манчестер Юнайтед сер Алекс Фергюсон після перемоги над німецьким Шальке в півфіналі Ліги чемпіонів заявив, що його футболістам під силу здолати Барселону у битві за Кубок чемпіонів. Це фантастичне досягнення для клубу. Ми опинилися там, де хочемо бути. Я багато разів говорив, що ми повинні краще грати в Європі, і я думаю, ця команда зможе виграти Кубок чемпіонів, вважає Фергюсон. Востаннє, коли ми грали з Барселоною у фіналі два роки тому, нас вважали фаворитами, але тоді ми програли. Можливо, ми стали більш досвідченими, але й вони знаходяться на піку. Це буде фантастичний фінал. Вони нас не бояться, але не боїмося їх і ми. Ми повинні знайти рішення, як грати проти них, додав шотландець. При цьому керманич Манчестер Юнайтед не вважає перевагою той факт, що гра проходитиме в Англії.
Граєш з Карпатами – чекай чергового скандалу. Інсинуації львівських Карпат щодо перемоги, котру їм мають зарахувати через порушення металістом ліміту на легіонерів, є некоректним та бездоказовим. Про це заявив головний тренер харківської команди та екс-наставник Карпат Мирон Маркевич. Тільки граємо з Карпатами, чекай чергового скандалу. Здається, ніби хтось робить це спеціально, сказав він. Перш ніж зайнятися питанням переходу Дишленковича, ми спеціально справлялися з приводу його громадянства. Нам підтвердили, що Володимир має паспорт громадянина України, все оформлено у відповідності з існуючими нормами, згадує Маркевич. Він ще раз наголосив, що Дишленкович у донецького металурга металіст купував як українця. Якби було інакше, воротаря легіонера харківський клуб не став би запрошувати зовсім. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що життя має бути невпинною радістю, тож залишайтеся веселими та бадьорими. До зустрічі завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність. Упродовж дня температура повітря не підніматиметься вище тринадцяти градусів тепла, вночі ж може опускатися і до нуля. Ввечері, можливо, йтиме дощ. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика.